Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковочка і е, приїхав цікавий товар. Зараз будемо дивитися, що у нас тут всередині, бо я і сам не дуже пам'ятаю, але мають бути цікаві всякі штучки. Тож, починаємо. Так, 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 їдемо, їдемо, їдемо. З меншої коробки почнемо. Так. Як завжди, картонен. І що у нас тут приїхало цікавенького? Значить, каталог по оригінальних запчастинах Shimano, сумісність і тому подібне. Для майстерні <clears throat> цікава потрібна штучка. Також для клієнтів. Далі. <clears throat> Сумочки Longus трикутні зі світловідбивайкою на велосипеди дорожні, гірські, хто їде в дорогу. Збирається ці крапочки світловідбиваючі, полоска світловідбиваюча, з іншої сторони так само. Кріпиться до рами тут і верхня труба. Ще одна така. Так, підсидільна сумочка. Теж від Longus. Міні на шосейні велосипеди. Такий розмір міні. Ось. Якраз на камеру, бортувальні лопатки і велоаптечку. Ключики плюс маленький мультитул. Далі приїхала у нас крута обмоточка від відомого бренду PRO. Якісна, модна, з логотипчиками такими. Досить дорога, але супер. Ще одна коркова, без логотипів, класична. Далі у нас е, задня втулочка на промпідшипниках бюджетна, теж від Longus. Хто хоче гарно котитися, а е, невеликий бюджет, то можна ось таку втулочку собі перешприхувати і гарно кататися. Так, ще одна така на запас. Далі касета Shimano восьмишвидкісна H G сорок один, якість четвертого класу, це є Acera у нас, з роздаткою одинадцять тридцять зубчиків на восьмишвидкісній трансмісії.
Так, це у нас ротора Shimano на центр лок сто шістдесят міліметрів. Також десь має бути на сто вісімдесят, зараз подивимось. ер те п'ятдесят чотири п'ятого класу типу Deore. Далі касета дев'ятишвидкісна Хаджі чотириста. Так, Хаджі чотириста. Це має бути, мають бути нікельовані і чорні. Це у нас, так, тут макулатурка. О, макулатурка і ось така упаковочка самої касети і касета наша. Зразу зі зручним зйомником, щоб її зручно встановити всі зірочки разом. Ось така в оригінальній упаковочці. Так, відкладемо тут. Далі. Десятишвидкісна касета з роздаткою одинадцять тридцять шість. Цього року вже трошки появилося запчастин від Shimano. Минулого року був дефіцит. І такі касети приходилось заміняти китайськими виробниками, але вони себе не дуже добре показали в плані, в плані якості. Так, одинадцять тридцять шість, десятишвидкісна касета Dynasys на паучку. Ось така класна штука для справжніх ем те бешників. Ну, вже супер справжні ем те бешники катають, звичайно, на одинадцять і дванадцять спід, але тим не менше, десятишвидкісні трансмісії є ще досить актуальними, так само, як і дев'яти і восьмишвидкісні. Навіть е, досить часто зустрічаються ще восьми або дев'ятишвидкісні сінглспіди на одній касеті. На одній касеті. Це є шосейна десятка одинадцять тридцять два на шосейні велосипеди з гірською роздачею. Так, ну і наразі все. Їдемо далі. Наступна коробочка. Де мій Мессершмітт? Тут раз, два, три. Є. Почали.
Дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Ще один каталог. Е, ще одна сумочка трикутна, більшого розміру для більш дальніх подорожей. Ось така її об'єм, приблизно на пів літри є більше. Так, зірочка тридцять вісім зубчиків, три на дев'ять, тридцять шість. Середня. Досить така рідкісна трансмісія клієнту на заміну. Так, ротор сто вісімдесят, кріплення центр-лок, під гаєчку на пауку ер те п'ятдесят чотири. Робочий, робочий клас, як то кажуть. Так, далі ланцюги Shimano десятишвидкісні H G п'ятдесят чотири і одинадцятишвидкісні шістсот один. дванадцятка у нас ще є в наявності. одинадцятка вже з замочком, швидким зйомником. Так, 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 так. Знову касети. Восьмишвидкісні, одинадцять тридцять два, дванадцять тридцять два, чорна та нікельована. Ще касетки. І ще касетки. Так. Е, віськи. Віськи на бюджетні задні колеса, які досить часто ламаються через свою конструкцію, або зношуються конуса, гнуться віськи, там все, що завгодно з бюджетними велосипедами дешевими, там базарними і ашанівськими. І о, міняючи принаймні таку віську на калену від Longus, колесо їздить значно краще і довше, надійніше. Так, це у нас досить частий, досить часта поломка, тому вісок ми замовляємо таких дуже багато. На сезон не вистачає, тож дозамовляємо і привозимо ще, і ще, і ще. Так.
Що тут є у нас ще? Є у нас е, ось такі закінчення тросиків Shimano. Це для майстерні. Є у нас ось такі латки теж для майстерні. Ми пачка сто штук, так, щоб не купувати. Клей у нас теж у банці, е, такий пак. Так, ще касети. Що тут у нас ще цікавенького? Насос. Насос ось такий підлоговий з Longus з манометром. Качає до одинадцяти бар, це десять атмосфер приблизно. Має універсальний клапан для накачування е, ніпелів типу Преста або Dunlop, звичайний А В. От. Якісний. У нас такий на майстерні вже працює два чи три роки. Без проблем. Головне прямі руки. І він служить довго і якісно. Так, витискачі ланцюгів. Хто ремонтує, займається домашнім ремонтом, стане при нагоді для вкорочення ланцюга, заміни ланцюга, обслуговування свого велосипеду. Ще у нас приїхав такий невеличкий аеробар, руль. Це для Наталі, буде стояти на її новому шосері. Такий рулець з аеродинамічними ручками. Ну і наразі усе. Основне ми вам показали. Ось така цікава розпаковка. Якщо вас цікавить щось більш детальніше, наприклад, вага касети, розмір ротора, кріплення і тому подібне, пишіть, а ми обов'язково для вас про це знімемо більш детальний огляд. Bye!